Продав цю квартиру і купив на всі тоді кошти, що біткоін. сто двадцять тисяч це R S Q вісім.
Я пам'ятаю.
Ну, Q вісім це не так цікаво, R S Q вісім вже була.
Раз восьма, так.
І намайнив перший ефір, який я продав за вісімнадцять доларів. І шістдесят п'ять тисяч доларів перетворились в сто двадцять. Если чистильщик обуви начинает говорить о акциях, значит, пора с них выходить.
Всім привіт! Сьогодні ми змогли витягнути на інтерв'ю одного з найпопулярніших криптоентузіастів в Україні, який продав своє авто, свою машину, е, свою квартиру і вклав це все в крипту. Рома Томера.
Роман Томера, криптоінфлюенсер з загальною аудиторією понад чотириста тисяч підписників у всіх соцмережах, продав квартиру вартістю понад сто тисяч доларів та дві авто B M W M п'ять F дев'яносто та Porsche Macan і всі кошти вклав в криптовалюту у сфері з дві тисячі шістнадцятого року.
Привіт.
Да, всім привіт. Якщо чесно, продав дві машини і одну квартиру.
Дві машини. Зараз ми якраз, зараз ми якраз про це поговоримо. А тебе всі знають саме з тіктоків, де ти продавав свою квартиру, це, напевно, всі за цим дивилися. Але давай почнемо з того, що ти почав в крипті, які це були кроки і коли це було.
А, диви, буду російською, якщо ніхто не проти.
Да, це взагалі не проблема.
А, я починав е, свій шлях в крипті з дві тисячі шістнадцятого року, можна так сказати. В кінці шістнадцятого року я передивився мільярди відосів на Ютубі, як збирати, збирати майнінг ферму, і загорівся цим якось питанням, захотел себе такую же собрать. Пока все учил, изучал, покупал, уже наступил семнадцатый год, и в начале семнадцатого года, э, январь-февраль, э, ко мне из Германии приехало мое первое оборудование для майнинга эфира на тот момент. Я собрал себе невеличку фермочку, включил и намайнил первый эфир, который я продал за восемнадцать долларов. Царство ему небесное.
А, до речі, цікавий факт. Я дивився твої відоси, от буквально перед інтерв'ю, і найбільш лайканий коментар — це той, тобі якийсь тип писав: "Зараз я почекаю десять місяців, е, вся ця піраміда рухне, я куплю твої карти за п'ять разів дешевше", щось типу того.
Це така ж про ті відоси ще з сімнадцятого року, так?
Е, Да, да, ще самі перші, там, де вони, до речі, тебе непогано набрали, там під три мільйони, це, до речі, ну, це прям реально багато.
Ага.
М, Такий просто факт, що це тоді
Да, до речі, я пам'ятаю, ще мені такий запам'ятався коментар. А, ну, коли я там простий хлопець, можна сказати, з села, почав займатися якимось незрозумілим для е, моєї аудиторії, моего окружения майнингом, мне тоже в комментариях писали люди: о, а тогда, помню, эфир по восемнадцать долларов, о, ну все, как говорил там этот э, Трамп, ой, нет, Ротшильд или Сорос, если чистильщик обуви начинает говорить о акциях, значит, пора с них выходить. И вот тогда при эфире восемнадцать долларов и при биткоине восемьсот пятьдесят мне говорили вот этой фразы, знаешь, что типа мы уже находимся на пике крипторынка, если уже какой-то там хер с села собирает себе ферму, значит, все, уже надо выходить, теряться, бо даже такие бичи лезут в крипту.
конець.
Ну, поэтому мнение людей, оно не всегда соответствует действительности.
Окей. Е, сто відсотків. Окей, дивись, квартира, машина, можеш розповісти про всі активи, які ти продав, що ти купив, е, який зараз проміжний результат на даний момент?
Я тобі можу навіть показати портфелі скрінами.
Портфель. О, було б супер, да.
Диви, все почалося е, спочатку з, прода- з продажі першої моєї машини. Це був Porsche Macan Turbo. Е, Я його продав і купив монетку OneInch.
Панінч, так, це я пам'ятаю.
На всі кошти, ну так, не биточек, к сожалению, по двадцать тысяч купил, а купил OneInch. OneInch у нас зараз Короче, машина была продана по низу рынка за тридцать пять тысяч долларов, сейчас в этом портфеле одиннадцать семьсот. Я тебе скину скриншот, и на монтаже подвыведешь.
Да, спасибо. Угу.
одинадцять тисяч сімсот доларів. Тобто з тридцяти п'яти просадка двадцять три тисячі сімсот доларів, якщо мене математика в умі не под- не подводит. Что это полный рект, э, вкладываться в OneInch было тупо, глупо. Лучше бы просто купил битка, дождался бы пять иксов и тридцать пять превратились бы в сто семьдесят, э, сто восемьдесят.
А зараз ще віриш, що, що монета відросте на якомусь альтсезоні, як і всі?
М, Смотри, мне OneInch не нравится как монета абсолютно. У него нет никакого utility, она нахер по сути не нужна. А, OneInch классный проект, на нем очень удобно свапать разные щитки, ищет лучшие курсы. Как проект топ, как монета говно. Но раз я в нее уже всажен, вот как будто, знаешь, есть это хомяковое желание, сука, досидеть и дождаться какого-то альтсезона, когда эта херь в том числе будет, ну, хотя бы чуть-чуть перформить. Вот, ну, это, наверное, неправильно. Надо уметь признавать ошибки, перекладывать убытки в что-то более перспективное, но вот уже если это замазался, то уже как будто хочется досидеть дальше.
Е, до речі, хотів запитати, пам'ятаю, в тебе була історія, що ти взяв собі номера OneInch і прямо у них на сайті запропонував купити тобі лампу, щоб ти їздив з цими номерами. Тоді ця історія наб- набрала плюс-мінус таких, ну, непоганих обертів. Про це як мінімум писали кілька за- за- закордонних СМІ, я це бачив. Е, не купила лампу в результаті, чи яка там була ситуація?
Е, ні, ну, якщо чесно, я думав, що це, це, це прикол. Так як в мене були монети OneInch, я міг е, в їх DAO створювати якісь е, пропозали.
Голосування. Угу, угу.
Так, я, ну, ради прикола, просто ради какого-то актива, со- имея свои монеты, я же их все равно делегую, и я получил возможность создавать пропозалы. Я создал ради прикола такую историю. Я, ну, естественно, не дурак, я понимаю, что просто так мне ламбу никто не даст. Э, Это
Ну, тоді це трошки зашилило, якщо чесно. Там прям.
да, и там ради прикола некоторые голосовали, конечно, и за. Там было, по-моему, голосование шістдесят на сорок даже в моменте. Але закінчилося воно тим, що не набралось э, достаточного количества голосов, чтобы это голосование было валидным. Поэтому кто-то поддержал этот э, троллинг, <laughs> кто-то нет. Но в целом я, ну, даже на процент не верил в том, что а, я могу выиграть это голосование, и мне купят Lamborghini за миллион долларов, Revuelto, и я буду из номера.
Ну, в будь-якому разі нічого не втрачав, да.
Да, просто поугарать захотелось.
Е, окей, по OneInch і машині підсумували.
Да.
Квартира там, пам'ятаю, що була, правда?
Ми ще про другу машину.
А друга машина, да, друга машина.
Да. У мене ж була ще B M W M п'ять в кузові F дев'яносто.
Синя, правильно я розумію?
Так, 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 я її продав. Там номера airdrop були, бо вона була отримана з airdrop Starknet.
Да-да-да-да-да.
Дай йому Бог здоров'я.
Це переб... Це в неї був вложений мотор, правильно, на світлофорі?
Да, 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 да.
Да-да. Да-да-да.
До речі, в неї знову полетів мотор, але вже у нового власника.
Знову?
<laughs> Да, короче, по, э, по этой машине э, тогда был куплен zkSync э, на шістдесят п'ять тисяч доларів з продажу цієї машини.
По машині? Угу.
Е, Потім в грудні, коли zkSync був по нуль двадцять сім на піку, моя покупка з нуль чотирнадцять вирісла, ну, майже в два рази і шістдесят п'ять тисяч доларів перетворились в сто двадцять при, ну, ЗК В нуль двадцять сім двадцять сім, це було сто двадцять. Але що? Але я не зафіксувався, і тепер ми маємо трішки вже інші результати.
Я пам'ятаю, тоді була Q вісім і вже е, входили гроші до Уруса, якщо не помиляюсь, в каналі.
Ну ні, до Уруса було далекувато, але сто двадцять тисяч це R S Q вісім.
Ну от, Q вісім, я пам'ятаю.
Ну, Q вісім це не так цікаво, R S Q вісім вже була.
Раз Q вісім, так.
Би, якщо б я їх зафіксував, але це не наш шлях.
Зафіксував.
І зараз е, ці монети коштують двадцять сім.
двадцять сім.
Але е, вони нещодавно були продані, і я з другим плечем відкрив позицію лонгову.
Лонгова я на плече.
Так, і зараз ця позиція, до речі, в плюсі десь там на десятку.
Вже в плюсі, так? Бо я пам'ятаю, останні пости були ще в мінусі.
Да?
Вже плюс.
В, вже в плюсі, в плюсі.
Все плюс, окей.
Ну, я вчора чи позавчора писав, що вона вже в плюсі на чотирнадцять, на десять.
Я, можливо, пропустив, да.
Вчора я дивився, не публікував, вона була на п'ятнадцять, при ЗК в нуль нуль шістдесят два. Тому зараз сьогодні вона в плюсі на десятку. Але це не цікаво, ми тут будемо чекати прям, ну, піздецьки потужних якихось результатів.
Тут зиму.
Ілі воно буде ліквідовано в нуль, що ми також проходимо зараз такий путь, ілі воно буде зафіксовано в якийсь смачний плюс. Побачимо. Але зараз двадцять сім чотириста.
Е, і тепер найцікавіше, найцікавіше це, напевно, квартира і куплений біткоін, правильно?
Да, квартира — це було правильне рішення. Я її дуже, зараз я знаю, то дуже вчасно його е, продав цю квартиру і купив на всі тоді кошти, що біткоін по десь середній, середній ціні двадцять тисяч доларів. Але потім я е, заважав, що краще їх перелити в ефір, частково, не бажано не все, і в інші ці, ці альткоїни. И тому это решение через это время, которое мы уже прожили, как видишь, ошибочное, потому что купить биткоин по двадцать тысяч долларов было э, правильным решением, а, <laughs> а перелить его в эфир было неправильным решением. Я как сейчас помню, один перелитый биток мне тогда обошелся в девятнадцать купленных эфиров. А сейчас один перелитый биток бы в эфир было бы там эфиров пятьдесят пять шестьдесят, наверное. Но та ликвидность мне помогла участвовать в ретродропах, за что ей спасибо. <laughs> Но если бы я просто остался в битке, тоже было бы вкусно. Итак, если без длинных предисловий говорить о цифрах, то сто пятнадцать тысяч долларов стартового капитала этого портфеля с продажи квартиры сейчас превратились в двести,
двісті десять. Практично сто тисяч доларів плюса.
да, в двести десять тысяч долларов, что чуть-чуть больше от старта. Но э, в грудні минулого року при максимальних там цінах на ефір, е, на піки бітку, тут же було триста з чимось тисяч доларів, триста двадцять чи щось таке.
А якщо не секрет, які плануєш фіксація, при якій ціні?
Тобто, от прямо зараз мене це питали, смотри, у меня нет каких-то вот критериев, где б я тебе сказал, вот увижу там четыреста пятьдесят и закрываюсь. Нужно в моменте сидеть, смотреть на рынок, на, на чуечку, вот прям, да, включить чуечку и ждать, уже пора или еще нет.
Очевидчика.
Буду смотреть на общую эйфорию. Если все говорят, что это только начало, это кайф, сейчас будем расти, Тогда уже, наверное, надо что-то сливать.
По ситуації, я поняв.
Если ты видишь, что вокруг все инфлы, инфо-цыгане покупают ламбы, значит, надо уже продавать. Если всех разочарование, значит, надо покупать. У меня плюс-минус такие соображения.
Знову ж таки, ці кошти будуть перелиті в нову квартиру, правильно? Як... Чи вже ні?
Смотри, вот я,
Бо я пам'ятаю, при початку план був такий: продати цю і купити якусь там покруче квартиру.
честно, вот тогда был такой план. Сейчас, смотря на ситуацию в мире, в стране и в целом, я не считаю, что классная идея покупать хату за полмиллиона долларов. Как будто лучше ее арендовать.
Maybe так, так, сто відсотків.
Бо, бо ну его нахер, вот как будто лучше и не покупать квартиру. Тем более мне всегда хочется куда-то переезжать, я там год-два поживу, меня заебывает жить на одном месте, мне надо менять локации. И вот если еще год назад я хотел прям себе квартиру в каком-то классном ЖК, мечтал об этом, то сейчас я понимаю, что это можно просто арендовать.
Е, окей, тоді, якщо можна, останнє підсумовуюче питання, складаємо його з двох. Е, зараз ти активно займаєшся дропами, наскільки я знаю. Тобто це одна з, одна з твоїх.
Але вони вже зараз не годують так, як годували раніше.
Е, так, це ми теж чули вже від тебе. Якщо можна розповісти е, про топ два найжирніших дропи, які тебе колись погодували, е, коли це було і що це були за проекти, які були вкладення?
Это был Starknet. Э, Тогда мы получили на семьдесят, нет, на шестьдесят пять процентов наших адресов с моей фермы хороший вкусный дроп. Э, Вложение и выхлоп был в соотношении один к двадцати пяти, наверное. Ну, если там еще учитывать время воркеров, анонимизацию, не, ну, не считать комиссии, которые мы спалили, а именно вложение, там пропорция один к двадцати к двадцати пяти.
Угу.
Это был максимально вкусный, классный дроп, э, часть которого я зафиксировал и купил вот эту вот ранее упомянутую машину эм пять, а часть я оставил, часть потом перелил в ЗК, часть э, дожила до сегодняшних дней, и стоит она очень, очень мало, <laughs> десять раз меньше, чем стоила на пике. Поэтому это, наверное, самый классный дроп.
Starknet
Э, да, потом, э, наверное, Hyperliquid вот был в, в, да, в листопаде двадцать четвёртого року, но я с ним тоже очень жестко протупил, дай боже.
в ноябрі. По скільки злив, якщо не секрет?
Я в средней цене по три и семь, по-моему, его слил, а он потом пошел через там две-три недели на тридцать два доллара.
Да, да.
И я смотрел на тысячу триста недополученной прибыли и просто обтекали слезами.
Ну, завжди краще дивитися на те, що ти не дозаработав, чим на мінус, якщо чесно. Це...
Да, і я тоді купив машину, котра мені в моменті приносила кайф, але потім, е, <laughs> коли я дивився на цю машину, я розумів, що тут може бути отакий урус, як там стоїть. Но що зроблено, то зроблено.
Е, до речі, цим образом хочу закінчити відео. Якби тобі зараз його подарували і сказали, ти можеш або на ньому їздити, або продати і купити ефір.
Диви, в мене такий прикол, я, я подарки, ну, типа, не воспринимаю.
От.
Мне, мне никогда ничего не надо дарить. Вот просто так. Мне не нравятся подарки, мне нравится зарабатывать деньги. У меня подарки, они не имеют энергетической ценности. Поэтому, отвечая на твой вопрос, я бы его э, слил в эфир, э, да, потому что у меня нету такого: о, мне подарили что-то, я этим буду пользоваться.
Окей, якби тобі слив ефір,
Я не чувствую, мне, мне кайфово, когда это зарабатываю, да.
я понял, все заработать, все самому.
Поэтому продал бы эфир, а на распределенные деньги от потом вырастущего эфира я бы даже себе бы не забирал, мне это не нравится, все, что пришло даром.
Окей. Дякую за виділений час. Лінк на канал я лишу під відео. Дякуємо за перегляд, лайк, підписка. Дякую.
Побачимось.